Усім привіт! Мене звати Маріна Піскун, я є сертифікованим фітнес-тренером та спортивним дієтологом. Для вас я підготувала 6 ефективних вправ для схуднення в домашніх умовах. З інвентаря вам особливо нічого не знадобиться. Килимок. Якщо немає килимка, ви можете використовувати рушник, ковдру. Також я взяла собі водичку, так як тренування буде в високому темпі, для відновлення вона вам буде необхідна. Ми з вами виконуємо 6 вправ. Я дам опцію як для новачків, так і для просунутого та середнього рівня навантаження. Я бажаю нам гарного тренування і ми починаємо. Важливо, перед тренуванням обов'язково зробіть розминку, щоб підготувати ваше тіло, суглоби та м'язи до навантаження. Наступні вправи я рекомендую виконувати для новачків за таймінгом 30 секунд роботи, 20 секунд відпочинку. Зробити 6 вправ, 2 раунди. Тобто ви повторюєте 6 вправ, між цими ви відпочиваєте 1,5-2 хвилини і знову повторюєте 6 вправ, між якими 20 секунд перерви, 30 секунд роботи. Для середнього та просунутого рівня я рекомендую працювати по таймінгу HIIT. 45 секунд роботи, 15 секунд відпочинку. І зробити таких 3-4 раунди. Перша вправа – Jumping Jack. Ноги на ширині плечей. Ми виконуємо з вами прыжок ноги в сторону і збираємо разом. Ця опція з прыжками є для просунутого та середнього рівня. Якщо вам складно, темп за вас з прыжками зашвидкий, ви можете виконувати кроками в сторону. Друга вправа. Ми з вами опустимось вниз в планку. Переходимо на коліна. Середні пальці знаходяться паралельно, ліктьові ямки вперед, стопи на себе, плечі над долонями. Розігнули коліна. Ми виконуємо з вами крок в сторону за килимок. Підтягуємо задню ногу до себе, видих, вдих, повернутися в планку. Інша нога, крок, вдих, повертаємося в планку. Крок, вдих, видих, в планку. Будемо працювати в своєму темпі, можете пришвидшити, виконувати швидше. Опція для тих, кому ця вправа складна, для новачків. Крок, наверх рука, вниз, Крок наверх рука, вниз планочка. Працюємо в своєму темпі. Це положення для новачків. Третя вправа в нас стоячи. Ноги на ширині плечей. Ми виконуємо з вами опускання вниз, присід. І з видихом збираємо ноги прыжком. Вдих, видих, вдих, видих. Тазом тягнемося назад, живіт зібраний, стопи разом. Перед підйомом втягуємо живіт. П'ятки торкаються землі, з видихом руками вгору. Для новачків опція з кроком в сторону, видих. Тазом тягнемося назад, коліна дивляться на стопи, п'ятки на землі. Видих. Перед підйомом втягніть живіт. Коліна не завалюються за стопи. Видих. Третя вправа. Ми знову з вами опустимося в партер. Положення планка, середні пальці паралельні, ліктьові ямки вперед. Вийшли в положення бейбі-планка, плечі над долонями, таз знаходиться над коліном. Розгинаємо праву, ліву ногу. Підходимо, бейбі-планка. Крок, крок, підійшли, підійшли. Працюємо в своєму темпі, це ускладнення для середнього та просунутого рівня. Опція для новачків. Ми з вами будемо опускатися на коліна. З колін планка, вниз, вниз. В положенні планки ми не розслабляємо поперек, тримаємо сильний центр. Ребра закриті, коліно ставимо. І знов піднімаємося вгору. Чередуємо права, ліва нога. П'ята вправа в нас буде виконуватися знов стоячи. Стопи на ширині плечей. Ми з вами тримаємо замочок перед собою. Тазом потягнулися назад, наче сідаємо на стільчик. З видихом протилежна рука, нога. Вниз вдих. Можна згинати коліно, тягнутися долонею до стопи. І видих. Вдих вниз, тиснемо в п'ятки. З видихом з усією стопою піднімаємося. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Опція для новачків ви виконуєте без присідання. Розвертаємося, протилежна рука, нога. З видихом тягнемося долонькою до стопи. Остання шоста вправа в нас буде починатися вгорі, і ми будемо переходити в положення планка. Стаємо на край килимка, ноги на ширині плечей. Відводимо таз назад, тиснемо в п'ятки, переходимо в планку, плечі над долонями, повертаємося назад, тиснемо в п'ятки, розгинаємось наверх на півпальці. Знов планка вниз, згинаючи коліна, піднімаємось наверх. Хто бажає ускладнення, додаємо замість півпальців прыжок. Вперед, Наверх тиснемо в п'ятки і вгору прыжок. Слідкуйте за приземленням, амортизуйте колінами, через подушечку приземляємось на стопу. Опція для новачків без прыжків. Переходимо в планку, плечі над долонями, повернутись назад, тиснемо в п'ятки вгору. Вперед, вниз в планку, повертаємось назад і видих. Вперед і видих. Піднімаємось наверх. По завершенню активної частини тренування не забудьте про розтяжку. Розтягніть м'язи задньої поверхні, квадріцепс, сідниці. Не забудьте про м'язи спини та рук. Це допоможе вам відновитися після активних вправ. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!